Півтори тисячі за життя людини. Саме стільки запропонувала винуватиця Д Т П батькам мотоцикліста, якого вона збила на смерть. Аварія сталася в Головківці Олександрійського району. Місцева підприємиця у нетверезому стані виїхала на зустрічну смугу, де її авто врізалось у мотоцикл. Надати першу допомогу постраждалим жінка не намагалась. Її цікавив лише стан свого автомобіля. Коли зрозуміла, що скоїла, спробувала відкупитись. Подробиці справи дізнавалась Віра Шестакова.
Батько загиблого Дмитра й досі не може повірити, що його сина більше немає. Говорити йому важко, адже те, в якому стані він побачив свого сина після аварії, його приголомшило.
Я, я був там на Д Т П, але мені не до того було, де машини, де що стояло. Відірвана була ліва ступня повністю. Ну, там частично тільки знаходилась на місці.
Дмитро з другом їхали на мотоциклі, повертаючись додому. Аж тут побачили автомобіль, який почав виїжджати на їх смугу. Сестра загиблого говорить, хлопці спробували поступитися дорогою, але марно.
Вона відвліклася і, ну, вернулась, балакала в машині, а брат їхав навстрічу із світом. І це, ну, як я бачила, то світло у нього було. І він навстрічу, вона виїхала йому навстрічу, і вони збились, перелетів брат через кришу машини із пасажиром своїм, і загорівся мотоцикл.
Але перше, що цікавило жінку, це її пошкоджене авто. Тому першої допомоги хлопцям вона не надала.
Вона не надала першу допомогу. Вона бігла за мною і казала: подивіться, яка в мене, в якому стані моя машина. Щоб вона дала першу допомогу, може б дитина жива була. А так, не надала вона першої допомоги дитині.
тридцятивосьмирічна мешканка села Головківка свою провину не визнає. Аби відкупитись, пропонувала гроші, оцінивши людське життя у півтори тисячі гривень.
Вчора родичі приїжджали, син і чоловік, вони просили, щоб ми її не посадили всю. І, ну, пропонували вони півтори тисячі.
Чоловік Тетяни, який просив у жителів села про помилування його жінки, спілкуватися з нами не захотів. Ми б хотіли з вами поспілкуватись. Буквально декілька слів. Та винуватицю Д Т П все ж таки відправили до слідчого ізолятору, допоки триває слідство. Наразі проводять низку експертиз.
Дана подія була зареєстрована відразу до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Карного кодексу України. По справі призначено ряд експертиз, за результатами яких можливо буде встановити винність конкретних осіб.
Батьки ж загиблого вимагатимуть справедливого покарання, адже вони говорять, що ніяка запропонована сума не зможе їм повернути сина та брата. Віра Шестакова, Олександр Катеруша. День за днем.